Ольга Михайлівна разом з чоловіком Миколою Кузьмичем чекає в черзі до лікаря мобільної клініки на подвір'ї своєї односельчанки. Жінка радіє можливості відвідати сімейного лікаря, не виїжджаючи з села. Адже сполучення з містом у Гуково нерегулярне, маршрутка їздить лише по п'ятницям, а о чотирнадцятій нуль нуль вже повертається назад із Шостки.
Самого здання, що була медицина, зараз немає, і врач не мог сюди приїжджати. А тепер оце в зв'язку з цією машиною до нас став приїжджати врач. А так ми у Мироновці на учоті. Ну, хоча ми стоїмо, можна і в Шостки стояти. От. Ну, нам так удобній, коли приходить сюди машина, і всі люди приходять, і аналізи тут роблять, і на холестерин, і на сахар, і аналізи мочі, і, коротше говоря, і кардіограму. Ми дуже довольні і дуже ми цьому раді. І обожнюємо свого врача.
Кардиограмму, кровь брали, на сахар, да. Э. Ну, тут хорошо, конечно, что она приезжает. А там что? Туда надо ехать, а не на чем?
Це справжнє полегшення для багатьох мешканців сіл Шосткинської громади, адже тепер якісна медична допомога стала доступнішою. Марія Кирилівна зізнається, що вже фізично не може поїхати у місто.
Я хожу дуже погано. Мобільна от эта машина приїжджає, я б сказала вам, що це дуже добре. Дуже добре. Молодці, спасибо їм, велике спасибо.
Лікарка Наталія Олександрівна добре знає більшість пацієнтів. Жінка працює з населенням найближчих сіл вже двадцять років.
Сьогодні на прийоми прибувало, ну, побувало десь п'ятнадцять пацієнтів. Це пацієнти нашого центру. І пацієнти, які до мене записані, декларацію зі мною укладені, так і до лікарів, інших лікарів нашого місця. Ми приймаємо всі. Село Гуково ми вже приїжджаємо вдруге. Перший раз це був квітень цього року, це зараз в червні ми приїхали вдруге вже. Пацієнти, я думаю, що дуже задоволені, тому що їм не треба їхати до міста.
Проект реалізований за підтримки німецькою урядовою програмою ГІЗ. Про унікальну мобільну клініку розповів директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Завдяки е, ініціативі нашого мера Миколи Нога, завдяки е, роботі заступника Ярослава Щасливцева, бо він відповідає за реалізацію взагалі проєктів в нашій громаді. Ну і, звісно, завдяки е, секретарю міської ради Оксані Шаповал, бо вона куратор медичного направлення в нашій громаді, був реалізований цей проєкт.
Пан Олександр розповів, що у Сумській області лише Шосткинська громада отримала такий транспорт. Лікарі, медсестри та водій пройшли спеціальне навчання для роботи з автомобілем, який отримали на початку року.
З лютого місяця двадцять п'ятого року ми розпочали роботу.
Суть цієї клініки, щоб наблизити максимально якісну медичну допомогу до пацієнта, який за різними причинами не може дістатися до міста або до конкретної якоїсь послуги. Тому ця машина устаткована, ця клініка устаткована найсучаснішим обладнанням, вона може конкурувати навіть, ну, просто от, ну, одна машина з, скажімо, з амбулаторії нашого закладу міста. Там є е, два кабінети, місце роботи лікаря, місце роботи медичної сестри, е, сучасне устаткування у вигляді аналізаторів, тобто це прилади, які дають можливість там за десять буквально хвилин зробити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, виміряти рівень холестерину, глюкози в крові. Там є сучасний електрокардіограф, отоофтальмоскоп, гінекологічне крісло, там оксигенатори, дефібрилятори, ну тобто, я не знаю, все те, що потрібно нам за табелем оснащення мати в амбулаторії, є в цій машині.
Машина обладнана підйомною платформою, щоб у кабінет могла потрапити маломобільна людина на інвалідному візочку.
Там є підігрів полу, там є кондиціонер, там є бактерицидні лампи, йде циркуляція повітря, знезараження цього повітря. Машина може працювати як від, ну, двигуна внутрішнього згоряння, ну, тобто працює машина і вся функція клініки працює. Є додатково облаштована генератором, тобто може, може просто стояти, завів генератор, працюєш. І є додатково ще електро, електропідключення, тобто якщо у нас є можливість виїхати на локацію, десь підключитись від мережі, електромережі, можна підключитися і таким чином працювати.
Авто має літієві акумулятори, які дозволяють безперебійно протягом десяти годин працювати холодильникам, якими оснащена автівка, адже там зберігаються медикаменти та вакцина.
Виїжджаємо ми в найбільш намагаємося віддалені наші села, там, де, де або немає взагалі у нас ніякого медичного пункту, або це є медичний пункт, але він не облаштований і не дає можливості провести от обстеження пацієнта.
У цьому місяці медики мобільної клініки проведуть прийом дванадцятого червня у Пирогівці, сімнадцятого у Собичі, двадцять сьомого у Ковтуновому. З початку роботи клініки було обстежено чотириста сорок п'ять пацієнтів. У планах долучити до бригади медиків профільних спеціалістів.